Доброго дня! Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили звернутися до нашої клініки?
Добрий день, тому що мені порадили мої знайомі, я їм довіряю.
З якими основними скаргами ви прийшли до клініки?
Ну, це були більш естетичні мої мрії.
Розкажіть, будь ласка, про вашу співпрацю з вашим лікарем-ортопедом Нечаєм Любомиром Ростиславовичем. Чи одразу у вас виникла довіра та впевненість в цьому лікарі? Як вам його підхід?
Я дуже задоволена цим лікарем. Він дуже професійний, він дуже терплячий, а це дуже необхідна якість при його роботі.
Також наш лікар-терапевт Косик Богдан Іванович пролікував вам зуби. Як ви оцінюєте його підхід та як в цілому все пройшло? Чи було це боляче чи дискомфортно?
Скажу вам по-іншому. Лікування – це взагалі дуже така справа складна і професійна, це взаємовідносини між пацієнтом та лікарем, але тут дуже добрі відносини, добре були знеболюючі. Що хочу сказати, чому я саме сюди прийшла, тому що тут мережа клінік, і хочу сказати добрі слова не лише цим двом лікарям, про які ви сказали, а про весь колектив, який тут працює. І це лише завдяки, я так вважаю, власникам мережі цих клінік, які добре змогли це організувати і надавати надійні професійні послуги.
Як проходив етап створення 3D-моделювання зубів? Чи сподобався вам результат ще на цьому етапі?
Ну, скажімо так, я не дуже фахівець, щоб розбиралася по етапам складення цього всього, але я бачу кінцевий результат. Кінцевий результат мене дуже добре задовольняє.
Як пройшов для вас цей етап адаптації? Чи було це складно чи дискомфортно?
Не дуже, нормально. Я це нормально перенесла. Хоча це займало у мене дуже тривалий час, в принципі, лікування, і моделювання, і підготовки, і ну, всіх інших медичних процедур. Але я до цього ну, прийшла з власним переконанням, тому я з цим впоралась, я так думаю.
Чому з лікарем обрали матеріал для коронок саме діоксид цирконію?
Ну, лікар запропонував, я з ним погодилась, оскільки це професійне визначення.
Які були ваші перші враження, коли ви побачили свою посмішку вже з постійними цирконієвими коронками?
Ну, я собі дуже сподобаюсь.
Як ви зараз відчуваєте себе після виконаної роботи нашими лікарями?
Впевнена.
<laughs> Майже дуже.
Що б ви порадили іншим пацієнтам, які бояться розпочати лікування?
Ну, стоматологія – це взагалі дуже складна справа. І тут боятися можна собі нашкодити. Тому треба своєчасно звертатися до лікування і прийняття відповідних заходів.
Чому саме нашу клініку «Са-Ната» ви обрали для себе? Як взагалі дізналися про нас? Чи виникає у вас бажання рекомендувати нас своїм знайомим?
Дізналась про вас, я вже казала, від своїх знайомих. Клініка «Са-Ната», коли я вперше прийшла, я ще не знала, куди я прийшла, але в подальшому я зрозуміла, що це, мабуть, найкраща клініка, тому що тут немає вихідних, немає свят, майже цілодобове лікування, тобто графік роботи з 8 до 21 – це дуже добре, без вихідних днів. Ну, як завжди, получається, коли треба звернутися до лікаря, то це завжди п'ятниця, кінець дня, а все вже закрите, а тут відкрите. Хотіла би ще сказати одну пораду від себе особисто, що здорові зуби – це найкраща посмішка, завжди гарний настрій і впевненість у собі.